Чи варто проводити весілля, якщо у нас десь тридцять-сорок осіб? Це влог ведучого. Саме таке весілля ми вам покажемо. Камерне весілля є навпаки кращим варіантом. Так, стоп. Давайте прояснимо, що таке термін камерне весілля. Це захід, який розрахований на невелику кількість гостей. Саме на ньому мають бути присутні лише рідні та близькі люди.
Саме в такій компанії кожен гість буде почувати себе абсолютно комфортно. Наречені зможуть відкритися та розказати вам чуттєві історії. Одна з історій – це перший весільний танець, після якої запрошуємо всіх на танцювальну програму.
Шановні пані та панове, а зараз музиченьки запрошують вас до забави.
До речі, дуже люблю сюрпризи та несподіванки на весіллі. Тому нишком я запросив колектив нашої нареченої. І просто подивіться на її емоції, наскільки вона була щаслива. Повірте, такі емоції на камеру не передати. Тому якщо хоч раз задумаєтесь, чи потрібно робити камерне весілля, моя однозначна відповідь – так.